Незаконні заробітки організував житель Дніпра, якого вже втретє притягують до відповідальності за організацію схем збуту наркосировини. У спільники він взяв чотирьох помічників – уродженців Хмельницької та Тернопільської областей. Один з них – неповнолітній хлопець. Організатор відкрив в Telegram-каналі магазин та адміністрував його. Він замовляв наркотичні засоби та психотропні речовини великими партіями, керував групою, розподіляв кошти, отримані від незаконного збуту. Помічники фасували товар, відправляли його поштою клієнтам та реалізовували методом закладок на території Тернопільської та сусідніх областей. Оперативники УБН провели 15 обшуків у помешканні та автівках підозрюваних. Серед вилучено близько 10 кг психотропних речовин та наркотичних засобів, орієнтовна вартість яких за цінами чорного ринку становить близько 6 мільйонів гривень.
П'ятьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України у складі організованої злочинної групи. Санкція статті передбачає від 9 до 12 років позбавлення волі.